Завжди в мене було таке, не, не, я не дуже люблю вогонь. Але зараз, після того, що я бачила, яку це має силу, ця стихія, то зараз мені лячно навіть коли ми розпалюємо мангал.
Через сон я слышу, взрыв, взорвалось. А потом э, второй раз. А потом смотрю, в комнате зарево, окна не зашторенные, как раз окно на ту сторону. Тут вот это еще следы солярки остались, вот это ж кидаю, чтоб...
Щоб не наступати на солярку, так?
Да. Я как раз такие сапоги, такие рабочие сапожки одел. И до половины вот это погрузла вот эта вода, вся вот это чавканье, вот это жижа, вот эта солярка, бензин, вот это все. И во двор нырнуло оно. Ну, я уже поздно кинулся, стал загораживать, нашел кусок металла, чтоб, чтоб не, не шло. Оно уже, огонь пошел, забор начал гореть, перекинулось на крышу.
Цей дизель та бензин змішався з снігом на вулиці, і фактично вулиця, яка йде вниз від нафтобази, перетворилася в палаюче пекельне лаву. Через це сталося загоряння приватних будинків, а в будинках на той час знаходилися цивільні люди. Вони загинули через те, що не змогли вибратися на подвір'я.
Заливали, когда тушили, вон потоки воды, вот это же оно все, ляда была открыта. Вот все черное, вот, ну, смотрите. Вот потолок еще черный. Ну, це вода, дождевая вода, на, на зиму занес, там, или пол помыть, или можно еще пожар бы хватать, он тазики-то тушить, оно уже такое, спишь и дергаешься.
Двері від дитячого шкафу. Це була шкаф мого, мої, мого сина, він стояв і, виходить, що середина вигоріла повністю з усіма речами, а бокові двері залишились цілі якимось дивним чином. Он одна двері, а ось інший шматок двері. А це двері, двері були з нашої з чоловіком кімнати, зі спальні. От, тому все, що можна, все, що вціліло на той момент, все, що було е, можливо використовувати як якийсь допоміжний матеріал, було використано, тому що ну, наразі коштів на те, щоб відбудовувати ще там двір, забори або якісь там гаражі, або десь ще щось немає. І ми зараз з чоловіком ще маємо дуже великі борги, тому що для того, щоб якось це все довести до ладу, потрібно було брати гроші в борг, і зараз ми ще, я не знаю, напевно, ще рік точно будемо виплачувати. Дай Бог, щоб всі були здорові і живі. Ця ситуація, вона нікуди не піде ніколи. десять місяців, що таке десять місяців? десять місяців – це нічого.
Думали про те, як би е, додатково убезпечитися, не дай Боже, від повторних якихось таких ситуацій, вогонь.
Повторно убезпечити потрібно повинна наша влада, мені здається, більше виконувати техніку безпеки і все ж таки розміщення на самій горі таких баків з пальним, ну, на мою думку, це в воєнний час просто недопустимо. Серед частного приватного сектора, серед дітей, людей.
Першопричиною розлиття пального з нафтобази була російська атака, говорить речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За його словами, нині за допомогою експертиз встановлюють, чи законно працювала сама нафтобаза і чи були порушення в її експлуатації.
Це складна комплексна експертиза, тим паче зараз під час військового стану експерти навантажені великою кількістю експертиз, призначених по воєнним злочинам, вчинених військовими Р Ф. Багато експертів працюють віддалено або ж релоковані з Харкова. Ці експертизи вони проводяться доволі тривало. Ну, можливо, це ще до півроку року.
У нас вулиця була більш така пенсійного віку. Хто був молоді, на жаль, загинули. Пенсіонери не мають саме фізичної міці для того, щоб робити ремонти. Тому що все ж таки, мені здається, ну, навіть молодому це дуже складно все організувати. Тому їм краще було все ж таки придбати, забрати сертифікати, отримати житло, саме квартири. Деякі вже, я знаю, отримали, деякі ще в процесі, але так, щоб хтось повернувся, я дуже сумніваюся.
Після удару по нафтобазі фахівці міськради перевірили сімнадцять інших місць зберігання, транспортування і продажу нафтопродуктів у Харкові. Про це у відповіді на запит повідомив Суспільному міський департамент надзвичайних ситуацій. За його інформацією, на трьох об'єктах виявили недоліки в організації роботи, зокрема пов'язані з використанням небезпечних речовин. Про які саме недоліки йдеться, у відповіді не сказано. Керівникам об'єктів рекомендували усунути порушення.